Із окупованої Херсонщини підтримувати інших і так вже півроку. Втративши дім, лікарка Тамара Куршакова стала однією з п'ятдесяти медиків, які практично живуть на колесах, аби підтримувати внутрішньо переміщених осіб та місцевих в різних куточках України. Чому пані Тамара вирішила долучитися до мобільних бригад та кому і чим вони можуть зарадити, зараз дізнаємося. Тож добрий день, пані Тамаро, рада вас бачити.
Да, добрий день.
Давайте почнемо з Херсонщини. За яких умов ви її покидали?
Ну, життя зовсім ускладнилось там. Почали приставати до дівчат молодих, бо вже почалося літо, дівчата пороздягалися красиві, а вони ж уже теж уже шостий місяць, то все якби одно. А друге, то те, що вони в медицині теж почали дуже так відноситись, вимагати, щоб ми предоставили документи, прийняли, почали з ними працювати. Ну, в общем, все таке. Заставляли нас йти на площу, де вони видавали гуманітарну допомогу, і оказувати допомогу, тому що це ж літо, жарко, багато втрачали свідомість. Тебе з автоматом привели, тебе з автоматом виводять. Якщо тобі треба піти в туалет, то ти стучиш в двері, просишся, тебе з автоматом ведуть туди, з автоматом назад. Це зовсім такі умови, ну ніяк. Коли тебе, ти прийшов, тебе зверху донизу перелапали, все передивилися, перетрусили сумку. Ну, в общем, учитывая все це, ми вирішили уїхати, бо в мене донька, дівчина, я її зустрічала на початку з роботи. Ну, це їх зовсім не зупиняє. Хоч ти там і з компанії, не з компанії, є автомат. Коли на очах дівчину затягнули просто туди до машини, і ми вирішили, що треба виїжджати.
За яку спеціалізацію ви там працювали?
Сімейний лікар.
Скільки років працювали?
двадцять років я працювала педіатром, потім пройшла навчання і стала сімейним лікарем. двадцять років працюю сімейним лікарем.
Окрім вас, ваші колеги також виїхали звідти чи лишилася команда?
Можна сказати, половина на половину. Часть виїхала, от, ну, моє відділення, виходить, що ровно половина уїхала, половина там залишилась. Ну, на той час, коли я там була. Може, зараз там і зовсім по-іншому. А, ну, я то уїхала в червні, то я не знаю, як там зараз.
Чи підтримуєте якось зв'язок із колегами, які там лишились, із пацієнтами? Чи немає?
Підтримуємо, підтримуємо. Ну, за, зараз зв'язку, можна сказати, немає, тому що, ну, там, а до цього, коли зв'язок був, то підтримую. Зараз більше дзвонять пацієнти, ті, які теж виїхали. У них же є мій телефон, і вони от Дзвонять.
Чому вирішили долучитися саме до бригад ось цих мобільних лікарських?
Ну, по-перше, без праці сиді- сидіти це неможливо. Ну, ти впадаєш в таку, в такий стан, що ну, хоч не хоч, треба працювати. Це одно. Іти в поліклініку, це е, треба знову набирати людей. А я ж вернуся додому, тобто я не можу тут остатись, ну, там мій дім. Там у мене є свої пацієнти. Набрати здесь, набирати нових і для того, щоб їх кинути через пару місяців, ну, через полгода, то теж не хочеться. І тут мій колега, котрий був вже в Києві, сказав, що є такий проєкт. А я до цього займалася, пройшла курси занять, сертифікації, була можливість долучитися, і я долучилась до цього проєкту.
Чи змінилося коло ваших обов'язків, якщо порівнювати вашу роботу ось там на Херсонщині і ось зараз в цих мобільних бригадах?
Зараз у нас нема роботи з комп'ютером, от тільки можна сказати те. А все останнє, ну, що було там, то теж лікуємо людей. Ну, більше приходять, звісно, ті, у кого тиск підвищений. Тут приходять і хворі, котрі простудилися, і теж оказуємо. Ну, я думаю, що особо не змінило. Не змінилося тільки то, що ми виїжджаємо. І друге, це то, що нема комп'ютерів.
Стосовно людського фактору, ось як вам працюється в команді, я так зрозуміла, є також евакуйовані лікарі, є місцеві лікарі.
Да, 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 да.
От як вам працюється в такій команді?
Ну, у мене команда іменно всі евакуйовані. Я, да, да. І там, де я по Київщині їжджу, там мій колега з Херсону. І тут же ж теж так же само. Так склалося, да, що всі евакуйовані. Ми друг другу співчуваємо і допомагаємо. Тому що коли приїхав, ну, мабуть, від стану багато дуже позабував, багато і тяжко було. А, ну, друг друга підтримуємо, допомагаємо, і це дуже здорово, що ми є друг у друга.
От з якими проблемами доводиться зіштовхуватися ось під час роботи ось цих мобільних бригад?
Ну, це холод. Ну, тут, я так розумію, що до війни тут була, ну, медицина якби не дуже. Всі ФАПи, що ми приїжджаємо, дуже холодно. В Київщині там ми їздимо, там взагалі більша часть ФАПів розрушена, і теж та ж сама проблема, що дуже холодно. А так, я думаю, що ми є, ліки є, що ми можемо, даємо. Люди приходять.
А от хто до вас звертається? Це місцеві жителі чи це евакуйовані?
Є і місцеві, є і евакуйовані.
А от як реагують, коли дізнаються, що ви лікарі-переселенці?
Як рідні.
А особливо було в мене декілька чоловік іменно з Херсонщини. То свої, ну, як рідні, рідні. А так всі гарно, все. І не дивлячись на те, що мова не дуже гарно йде, ну, навчаємось, бо ми ж там тільки російське, ну, все одно усюди гарно сприймають нас.
Скажіть, будь ласка, чи є якесь коло пацієнтів або людей, які звертаються, яким ви відмовляєте за цією програмою?
Ні, такого не було. Ми і на дом виїжджаємо, якщо приходять, просять, що подивитись, бо не ходить. Їдемо на дом, і тут дивимося, і дітей, то дітей дивилися від нуля і до ста і більше.
Скажіть, допомога ця коштовна чи безкоштовна?
Безкоштовно. Вся допомога безкоштовна, всі ліки, все надається безкоштовно.
Тобто ви надаєте ліки, консультацію, я правильно розумію?
Да, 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 все це безкоштовно.
Яка тривалість цього проекту?
Як нам казали, що це буде до грудня місяця, а далі, можливо, ще буде й далі.
От якщо проект закінчиться в грудні, які ваші подальші плани?
Будемо готуватись їхати додому. Я думаю, що вже в грудні ми будемо, буде можливість їхати в Херсон. Ну, а ні, то не знаю, будемо щось шукати, щоб не залишатися без праці.
Дякую вам. Я сподіваюся, що по закінченню цього проекту ви вже повернетеся на рідну Херсонщину.
Да.